Готуємо бендерики або, як каже мій син, трикутні налисники з м'ясом. Отже, спочатку будемо готувати тісто. Беремо 4 яйця, дрібку солі і 30 грам цукру. І все це змішуємо до розтоплення цукру. Буквально 1-2 хвилинки. Ось, готово. Тоді додаю олію без запаху 70 грам. Детальніше всі інгредієнти будуть написані внизу в описі під відео. Знову це все змішала і просіюю борошно 380 грам. Просіюю одразу все борошно. Ось. І додаю приблизно 200 грам від всієї кількості рідини. Я роблю зазвичай з водою. Так мені смакує і так мені подобається. Але коли маю молоко вдома, то роблю з молоком. Так само і ви. Маєте молоко або любите більше з молоком, робите з молоком. Якщо ні, берете воду. Отже, у нас буде літра води. І спочатку я додала лише 200 грам. Все добре змішую, щоб не було жодних грудочок, якихось комочків, ще там чогось, щоб була однорідна суміш. І тоді додаю решту рідини. У мене вода. Тобто ще 800 грам. І все обережно змішую до об'єднання всіх інгредієнтів. Беремо сковорідку, у мене велика, приблизно 28-30 см. Добре її розігріваю і смажу млинці. Спробуйте, чи добре розігріта сковорідка. Спочатку капніть одну капельку. Якщо шипить, значить можна жарити. І ось тут я готую начинку до своїх бендериків. У мене м'ясо із бульйону. Тобто я варила бульйон, юшку, як дехто каже. Вийняла звідти м'ясо, порізала його невеличкими шматочками, добавила туди підтушену до золотистого цибульку, посолила, поперчила, додала паприку, тобто додаєте спеції за смаком. І також влила юшки з бульйону. Якщо немає у вас бульйону, немає рідини, то можна просто додати кип'ячену воду. Це обов'язково, бо якщо цього не зробити, м'ясо буде дуже сухим. І всю цю суміш добре перебиваємо блендером. Далі я беру ложку і приблизно собі рахую, скільки в мене буде ложок, тобто скільки бендериків вийде.
щоб я знала, скільки потрібно млинців нажарити. І коли я вже нажарила млинців, перерізаю їх на дві частини. Кінчик завертаю до серединки, на край ставлю трохи м'яса і закручую трикутник. Ось, до середини завернула, поставила начинку і закручуємо трикутничком. Кінець, що залишився, ховаємо ось сюди в кишеньку, всередину. І так робимо, доки у нас не закінчиться начинка вся. Ось ще раз показую. Все дуже і дуже просто. Начинка може бути будь-яка. Так, в принципі, можна і закрутити і солодкі налиснички. Ось оці бендерики потім ще потрібно обсмажити в яйці. Тобто ви берете яйце, даєте солі перцю, гарно збиваєте і обжарюєте, макаєте кожен бендерик і обжарюєте з обох сторін. Все готово. А можна їсти просто так без обжарки. І далі ось це тісто, яке в мене залишилося, я просто в нього додаю трішки кориці і жарю так само млинці, але в них уже буду закручувати солодку начинку. Насправді мені так робити дуже зручно, тому що в мене в сім'ї люблять і з м'яском їсти налиснички, і з солодкою начинкою. Тому я спочатку роблю налисники солоні, а далі додаю